Господи, Боже милостивий, хай святиться ім'я Твоє на небесах і на землі, від краю і до краю Всесвіту. Господи, зміцни сили в протистоянні силам темряви, щоб не тільки протистояти їм, але і очищати землю матінку від цього сміття. Навчи відокремлювати благо від зла і перебувати в спокої і твердості духу, щоб гідно творити між людей волю Твою. Зміцни сили братів і сестер моїх, як близьких, так і невідомих мені. Так побачать вони справжню славу Твою і досягнуть любові в серці своєму, і долають перешкоди темні в русі по шляху до світла, і так протягнуть один одному руки свої і віддадуть безмірно тепло душі. Господи, так здійсниться воля Твоя, і прибуде на землі єдиний народ, який любить матір свою, природу, воз'єднаний з Тобою, любов'ю своєю, і йде по шляху істинного духовного розвитку, спираючись на останній заповіт. Амінь.